Отож, перший матч у новому чемпіонаті України донецький «Шахтар» зіграє проти «Говерли». Станеться це завтра. Наразі із шести домашніх поєдинків проти закарпатців гірники виграли усі шість. Тож завдання ужгородців – зіпсувати чемпіонам статистику. Тим паче є чудова нагода привітати свого нового тренера. Напередодні В'ячеславу Грозному виповнилось п'ятдесят сім років.
Злива в Ужгороді аж ніяк не привід, щоб скасовувати тренування. Така розкіш Говерлі не по кишені. Фактично нова команда уважно прислухається до емоційної промови В'ячеслава Грозного, адже на налагодження зв'язків у тренера та гравців залишились лічені дні. У неділю на Донбас-арені Говерла складатиме іспит чинному чемпіону.
У нас створюється нова команда і, і ще до кінця заявочної кампанії, я надіюсь, що ми зможемо трошки підсилитись. Звичайно, важко протистояти такому супернику. Безумовно, треба реально дивитися на, на речі, які є. Звичайно, будемо боротися, звичайно, якісь свої, пробувати якусь свою контргру. Ну, я реаліст і розумію, проти кого нам прийдеться грати.
Цього міжсезоння Говерла є одним з найагресивніших гравців на трансферному ринку. Ужгородці вже уклали угоди з десятьма виконавцями. Втім, і на цьому В'ячеслав Грозний зупинятись не планує. За словами тренера, ще ряд позицій потребують підсилення. Неабияк в Ужгороді розраховують на останнього з новоприбулих. Володимир Єзерський покликаний цементувати захист і не тільки.
Єзерський досвідчений гравець, і я надіюсь, він допоможе команді своїм характером, і майстерністю, і досвідом. Такі гравці допомагають.
Зрештою, що саме допоможе В'ячеславу Грозному, довідаємось у неділю, увімкнувши телеканал «Футбол». Трансляція матчу «Шахтар-Говерла» стартує о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять.